Усі під'їзди до ферми перекриті, оголошено карантин. Нікого не впускають і не випускають. Африканка дісталася Хмельниччини.
Село Коров'є, там раптово загинуло шість свиней з, е, з підозрою на африканську чуму.
Не лякайтеся, тривога не справжня, надзвичайна ситуація вигадана. Хмельниччина готується зустріти африканську чуму свиней. Найближчі сусідки України, Росія і Білорусь, уже не один рік воюють з пошестю. У будь-який момент вірус може дістатися області, наголошують ветеринари.
За ніч свиня, якщо із-за кормової бази, може пройти вісімдесят кілометрів за одну ніч і занести з Білорусі сюди до нас і з Росії. Ми маємо бути готові, вся Україна провела такі навчання.
Аби не допустити розповсюдження умовної хвороби, кожна з відповідних уповноважених структур чітко виконує свої завдання. Ветеринари прямо на місці події роблять аналізи, обстежують живих і проводять розтин загиблих тварин.
Зараз, значить, ми будемо приступати з, до патологоанатомічного розтину трупа поросяті, який, значить, був забір, забраний на свиноводчі фермі.
Надзвичайники проводять спецобробку техніки, будівель та споруд. Для цього є уся відповідна машинерія.
Автомобіль Д Д А шістдесят шість дезінфекційно-душова установка. Призначена для миття людей та дезінфекції суконно-бумажного обмундирування та шкіряно- шкіряних виробів. На даному посту ми проводимо санітарну обробку людей і також обробляємо, робимо дезінфекцію одягу.
А також знищують усе, що могло б переносити вірус, як то рослинність у зоні зараження.
Рослин, тварин, кормів, повністю все, що залишилося, все спалюється.
Окрім того, за ем ен есниками зв'язок і передача оперативної інформації в область та столицю.
На оснащенні мобільної оперативної групи маються пересувні та стаціонарні засоби зв'язку, прийому обробки інформації, тобі ж це і радіостанції, і вихід в мережу інтернет. Швидкість дозволяє оперативно передавати необхідну інформацію.
Правоохоронці контролюють переміщення людей, транспорту, вантажів і тварин в карантинній зоні.
В обов'язки поста входять функції за, за забороною вивезення продукції тваринного походження і рослинного походження, також переміщення вантажів. Також при накладенні карантинних обмежень із карантинної зони забороняється виїзд і в'їзд сторонніх осіб та автотранспорту, який перевозить тварин.
Люди на африканку не хворіють, однак для свиней це вірна смерть. Здорову тварину хвороба вбиває за п'ять-сім днів. Ані ліків, ані вакцин проти чуми немає. Єдиний вихід зупинити вірус – винищити усе поголів'я у радіусі десяти кілометрів. І неважливо, чи то сільгосппідприємства, чи то одноосібні приватні господарства.
Якщо, не дай Бог, цього в даному господарстві виникає, то е, після всіх заходів аж через рік можна завозити поголів'я.
Задля проведення навчань все ж довелося пожертвувати кількома тваринами. У господарстві нас запевнили, це були слабкі і хворі особини. Така жертва виправдана, кажуть ветеринари, бо якщо справжня африканка дістанеться Хмельниччини, втрати будуть вимірюватися десятками тисяч. Під загрозою опиниться продовольча безпека краю.
Це тільки двадцять шість тисяч свиней поголів'я наших сільськогосподарських товаровиробників. А в населенні ще порядка двадцять тисяч теж голів є втрачати, що тому треба такі заняття проводити для того, щоб запобігти оцим надзвичайним ситуаціям, щоб їх не було не тільки в нашому районі, а в нашій Україні.
Нагадаємо, торік спалах африканської чуми був зафіксований в Запорізькій області, в селі Комишуватка. Завдяки оперативним діям ветеринарів та надзвичайників вдалося не допустити поширення хвороби. Збитки селян держава компенсувала по вісімнадцять гривень за кожен кілограм живої ваги. Однак розслаблятися не варто. Повідомленнями про те, що хвороба впритул наближається до українських кордонів, час від часу вибухають ЗМІ. Востаннє африканку зафіксували в Белгородській області у Росії в липні цього року, буквально у кількох кілометрах від кордону з Україною. Юлія Стафурова, В'ячеслав Добровольський, Теофіпольський район для інформаційного випуску.